Вітаю, друзі, третє травня, субота. Антимонопольний комітет України надав дозвіл кіпрській компанії Gressiline Limited на набуття контролю над ТОВ Фіндекс Бенд, тобто на придбання фактично Монобанку. Давайте, друзі, розберемося. Монобанк, в основі якого гроші підсанкційного, арештованого е- при режимі Зеленського олігарха Ігоря Валерійовича Коломойського. Дуже дивна така ситуація. Я задавав питання, ніхто ж не відповідає, то я вже буду проясняти вам, глядачі, правоохоронним органам. Якщо не зараз, то справа ж то все рівно буде. Після арешту Коломойського на його майно, на його компанії був накладений арешт, були введені санкції, також арешт, частина пішла в арму, через яку продавалась, відбиралась зеленими гнидами, по-різному з його майном вчиняли. З усім, крім коштів, які були закумульовані правильно в Монобанки. Отже, друзі, що насправді відбулось і що насправді ми маємо з Монобанком? Група товаришей, а точніше дуполизів Ігоря Валерійовича Коломойського, ті, хто раніше, коли він був на силі, лизали йому дупу, витанцьовували в нього і самопринижувались на котлетних вечеринках, або взагалі розважали його, його друзів і його родину, вони його рішили обікрасти. Мало того, що вони його там пограбували під час введення санкцій, під час арешту майна, коли він потрапив під слідство в в'язницю, цього їм було мало. Вони вкрали кошти його монобанки і ними користуються. Хто ці люди? Тимур Міндіч, який ледь не став зятям Коломойського, а зараз є одним з основних гаманців зелених гнид і особисто родини Володимира Олександровича Зеленського.
Брати Шефіри, давні бізнес-партнери Володимира і Олени Зеленської, люди, які займалися їхніми фінансами до обрання до влади, які створювали з ними офшори, в тому числі на Кіпрі, які ховали з ними гроші в Омані, які виводили для нього кошти за кордон, от вони взяли під контроль також Монобанк. Ну і, звичайно, сама родина Зеленських має пряме відношення до Монобанку, бо без дозволу Володимира Олександровича вся ця афера з монобанківськими коштами, коштами Коломойського, відбутись не могла. Їх мала арештувати прокуратура, їх мали передати в АРМУ, вони мали бути під санкціями також. Ні, вони працюють. Але для того, щоб це все працювало, всій цій організованій злочинній групі ОЗУ потрібен був фунт. І вони знайшли такого фунта Гороховського, який зараз надуває щічки, який зараз розповідає, що він великий там банкір, мільйонер і так далі. А насправді він звичайнісінький фунт. Його мама живе як біженка в Відні, він сам там часто бува, навіть ходять е, до лікарів по соцнаправлення. Банкір великий. І ось цей банкір, він збирає кошти, дружить з Стерненками, Притулами, Андрюшами Шевченко, паті з ними влаштовує, купив апартаменти напроти Аскольдового переулка, там, де в'язниця, в якій Коломойський сидить. Е, мабуть, знаєте, як в цьому анекдоті про Фіру. Фіра жив напроти в'язниці, а тепер живе напроти свого дому. Думаю, що з Гороховським дуже вірогідно буде це саме. Так от, коли я підняв це питання, вони вирішили виводити кошти і виводити банк з України. Уявіть собі, патріот Гороховський, який збирав на ядерку, який працює з Стерненком, Притулою, рахунки волонтерів, так званих, бо я не вважаю Притулу і Стерненка волонтерами, відкриті в Монобанки, десятки рахунків, які збирають на Зе Се У, податки мають платитись в Україні, а ніт.
Вони виводять в офшорну зону на Кіпр. Кіпрські компанії придбають все, податки будуть йти на Кіпр, а не в воюючу Україну, ну і все. Уявляєте собі, от така от ситуація. Тому Гороховський просто обкрадає Україну і українців зараз. Це раз. Ну і найголовніше, він же робить це не сам. Чи ви думаєте, його господарі про це не знають? Знають. Знають Міндічі, знають Шефіри, знає родина Зеленських. Вони всі про це знають. І у змові це роблять. Валять. Валять з України, валять, виводять бабки, патріоти ідіть колотіть. Дивіться, друзі, справа Монобанка буде одною з ключових по корупційних справах родини Зеленських, самого Володимира Зеленського, його зелених гнид і їм подібних. Коли їм наступили на хвостика, вони тікають. Вони, як ящерка, хвостик хочуть кинуть, а тілом втекти, Монобанк вивести і все. Дивіться, ми будемо слідкувати, будемо докладати зусиль. І ще одне. Деякі блогери, які себе е, позиціонують як опозиційні, розказують, що бідний Монобанк іде з України, бо така політика фіскальна, такий тиск на банки в Україні і так далі, і так далі. Не лукавте. Ви або абсолютно в банківській справі не розумієтесь, або дружите з Гороховським, або відпрацьовуєте тридцять срібників від Зеленської зелених гнид, від Банкової. Тому що насправді це самий улюблений, облизаний і зацілований Нацбанком банк. Ніякого фіскального тиску немає, нічого немає. Вони взагалі працюють по ліцензії і ухиляються від сплати податків, в чому сам Гороховський признався. І що буде ще підставою для одного кримінального провадження, яке рано чи пізно буде розслідувано. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.